Нас постійно запитують, чому в платіжках за розподіл газу саме такі цифри, що входить у тариф і чому він різний у різних регіонах. І головне, чому це газівники самі вирішують, скільки нам, простим громадянам, платити. Мовляв, з людьми то навіть не обговорюють. Багато хто обурюється розмірами тарифів у коментарях до наших роликів. Однак реакції у соцмережах для реального впливу на тарифи, на жаль, замало. Але варіант, як споживачам справді вплинути на цифри в платіжках, все ж є. Хто не боїться бюрократії та має достатньо терпіння, може його спробувати в перспективі. Хочете впливати на розмір майбутніх тарифів на доставку газу? Тоді дивіться це відео до кінця. І ви дізнаєтеся, як кожен з нас справді може долучитися до процесу їх формування. Для початку не хвилюйтесь, про зростання тарифів за розподіл газу поки не йдеться. Мораторій на подорожчання комуналки досі діє. Хоча уряд не забороняє газорозподільним компаніям під час воєнного стану подавати пропозиції щодо підвищення тарифів. Якщо національний регулятор НКРЕКП затвердить нові тарифи для побутових споживачів, вони почнуть діяти тільки після того, як мораторій скасують. Тож таких постанов поки можна не боятися, бо звичайних побутових споживачів вони не стосуються. Однак після закінчення війни та скасування мораторію в платіжках за розподіл все ж можуть з'явитися нові вищі цифри. Важливо, наразі зміни тарифів на розподіл газу для побутових споживачів не відбувається. Це відео має суто інформативний характер, а всі посилання на сайт НКРЕКП ми покажемо для прикладу. Та якщо ви хочете, щоб вашу думку щодо майбутніх тарифів після завершення війни врахували, подати її треба буде вчасно і правильно. І на це ви матимете лише 10 днів, не так вже й багато, щоб розбиратися в процесі. Тож це варто вміти робити заздалегідь. До повномасштабного вторгнення підвищення тарифів на розподіл газу відбувалося у кілька етапів. Спершу оператори повідомляли про наміри на своєму сайті, вказували пропонований розмір тарифів, причини змін і дату громадських обговорень. До цієї дати споживачі могли подати зауваження, які розглядали на відкритій зустрічі. Усі результати обговорень записували в протокол, який підписували учасники. Після цього документи та розрахунки тарифів передавали до національного регулятора. Отримавши документи, Нацкомісія схвалювала проекти, якщо вважала їх доцільними. Далі вже на своєму сайті регулятор публікував повідомлення про можливе зростання тарифів, оприлюднював проекти постанов і призначав дату ще одних громадських обговорень. Також вказував дату, до якої всі, включно зі споживачами, знову могли подати свої зауваження чи пропозиції. До речі, зауваження чи пропозиції не пишуться довільно, а мають чітку затверджену форму. Усі правильно оформлені і вчасно подані зауваження та пропозиції розглядали на відкритих обговореннях у стінах регулятора, і всі, хто направляв зауваження, мали право бути присутніми. Результати знову ж таки оформлювали протоколом з таблицею, де вказували спірні пункти проекту, зміст зауважень і рішення регулятора.
За 3 дні до ухвалення нових тарифів НКРЕКП публікувала узагальнені зауваження та свою позицію щодо них. Останній етап – засідання, на якому затверджували постанови, і вони набирали чинності. Раніше увесь цей процес займав щонайменше 30 днів, однак в умовах війни він скоротився до близько 3 тижнів. На сьогодні у процесі тарифотворення немає публічних обговорень. Їх не проводять ані оператор ГРМ, ані НКРЕКП. Це рішення регулятор ухвалив на період військового стану із метою захисту інформації об'єктів критичної інфраструктури. Тож зараз дізнатися про наміри змінити тарифи за розподіл можна лише на сайті Нацкомісії. Однак у теорії процес формування тарифів залишається відкритим, а громадяни зберігають можливість на нього впливати. Охочі мають законне право направляти свої конструктивні зауваження та пропозиції на оприлюднені проекти постанов НКРЕКП. За законом, регулятор приймає їх щонайменше протягом 10 днів. Тому, щоб встигнути за цей період подати зауваження, важливо стежити саме за сайтом комісії та вчасно підготувати свою позицію, а також подати її до вказаної регулятором дати в електронному вигляді, тобто на імейл-адресу НКРЕКП, або іншим способом, який може бути вказаним у тексті повідомлення. Навіть якщо ви не маєте наміру подавати зауваження чи пропозиції, ознайомитись з причинами внесення змін у діючі тарифи буде щонайменше корисно. Така інформація викладена в окремому PDF-файлі на сайті НКРЕКП в повідомленні про оприлюднення нових постанов. В цих обґрунтуваннях у текстовій формі регулятор перераховує усі причини, які спонукали до підвищення вартості послуг операторів ГРМ. Тож, якщо ви справді хочете впливати на формування тарифів за розподіл, маєте зрозуміти, що такі процеси залежать і від вашої ініціативи та бажання долучатися до них. Окрім того, отримання інформації з першоджерел береже вас від маніпуляцій фактами, до яких часто вдаються неякісні медіа чи псевдоексперти. Якщо інформація була для вас корисна, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Слава Україні!